Противник постійно, фактично щоденно здійснює штурмові дії в напрямку Сіверська. Доволі такий важкий напрямок, вже 2 роки тримаємо його. Дуже багато м'ясних штурмів проводить противник. От, дуже багато знищено наших фортифікаційних обладнань FPV-дронами противника. Відповідно ж тими ж скидами. Дуже не вистачає підготовленого особового складу, от, щоб нормально тримати або навіть краще було б відновлювати так, наші позиції. От, поки що не вистачає сили засобів, на жаль. До противника постійно надходять резерви. От, там дуже великий людський резерв. От, тому вони тому і здійснюють ці м'ясні штурми, не жаліють особовий склад. Дуже багато противника гине, от, але ж все одно їх все більше і більше. Є особовий склад, який проходив, був ув'язнений. От. Ну і відповідно в них теж вже є іноземний, так би мовити, легіон. Нещодавно так, був взятий в полон з Шрі-Ланки військовослужбовець, який приїхав воювати за Росію. Навряд чи він розуміє, що саме відбувається в Україні, але ж приїхав заробити гроші. Під час штурмових дій попав в полон, так вийшло, заліз не туди. Хлопці взяли в полон його. Так він знав, що він якби їде на війну, от, а його допитати було непросто. Він ні російської, ні української, ні англійської не знає, все через перекладач. Ось, але ж він не знав, що саме тут відбувається, чому воно відбувається. Просто приїхав заробляти. Наша задача – знищувати, брати в полон і передавати далі, а там вже з ними розбираються. Ми намагаємось не допустити підходу. Ми не можемо зразу знати, де він здаватися, так, чи для якихось інших дій. Відповідно, намагаємось знищити противника, як тільки виявили, не допустити його приблизитись до наших позицій. От у нас там є от з сусідами справа зліва, це одна бригада стоїть. Якщо укомплектована бригада, це порядка 7 тисяч чоловік. У них там є певні теж проблеми, але ж у них не так. По перехватам постійно чуємо, що вони там займаються на полігонах. І от кожен раз, коли до них приходить особовий склад, це значить Будуть нові штурми. Якщо брати до уваги специфіку батальйона нашого, да, мотопіхотний, то в принципі, зброї нам вистачає. Зрозуміло, є певні пункти дефіцитних боєприпасів, ось, але ж в принципі, ну, цього вистачає. FPV-шок, дякуючи підтримці нашим волонтерам, от, в принципі, теж доволі непогана у нас ситуація наразі з FPV-дронами. Є певний дефіцит розвідувальних дронів, ну, це таких як Mavic 3, Mavic 3T. Дуже часто РЕБ противника глушить їх, ну, постійно втрати йдуть. Ну, було б ще непогано, я не знаю, пару сотень атакамсів.